Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Пішов у нас дощ, і нарешті ми можемо створити нове відео. Дякую вам за перегляди попереднього відео та коментарі. Розчарую хейтерів. Мій канал створений для спілкування та обміном досвідом. Як позитивним, так і негативним. Хто слідкує за каналом, той розуміє, про що я. Помилки не допускає той, хто нічого не робить. До речі, до вас запитання з родзинкою. <laughs> Яким кольором ви бачите наш причіп? А також двойка чи четверка стелить на платформу? Чекаю від вас коментарів. Гарного перегляду. Ну що, друзі, привезли нам новий прицеп на такому автомобілі. Новий новісінький згружали. Трактором хотіли згружати, ну трошки не вийшло. Правда, новий прицеп, він в розібраному стані. Набрали ми вон скільки профіля. Це на один прицеп. Колись буде новим. Багато профіля?
Нормально.
Женьок. <laughs> Як бачили, ми його вже піднімали. Чому піднімав? Перевіряв, як я варив два уха ці крайніх, бо я повністю вирізав їх і за другі варював, так як старі отакі поломані. Тобто одне повністю вирізав, бо тут, хто бачив попереднє відео, тут все печально вирізали. І провірили, все нормально піднімається, опускається. Тепер можна їх підсилити. Як ми підсилюємо? Отакі пластини Руслан вирізав. Кому цікаві такі пластини, хто хоче підсилити свої уха на ПТС, в описі номер телефона Руслана, тобто телефонуйте, замовляйте, він вам зробить. І, я думаю, новою почтою вийшла, питань не буде. У мене, по-моєму, 12-ка була, ну там вже ви домовитесь, з якого металу. Щоб не ламало, щоб не було такого. Оце так притуляємо. Звісно, Руслан рівні висилає, це я вже різаком підгинав. Хоча в його є прес, він може їх і підігне. Тут не так дуже і підгинати треба. Ну, щоб краще прилягало до площини. Зараз покажу. Бо воно ж тут ухо трошки підігнуте. Отак, бачите? Щоб краще прилягало, і тоді проварюєте його.
Проварюю оте ухо я пробував електродами. Некрасиво виходить шов. Можу показати. Електроди, звісно, краще прогрівають. Вирішив я полуавтоматом. Красивий шов, проще варить і все красиво виходить. Низ я проварював електродом. Електрод краще, повторюсь, прогріває метал і лучше зварює. Ну, це, так сказати, товсті метали. Тут товстий. Ну, я думаю, що його видержав. Вже в будь-якому випадку і тут тримає, і тут, тут. Можна було б все позаварювати. Ну, думаю, навіщо? Воно і так триматиметься. А може, хтось з вас напише, що краще проварити. Отак ми попроварював. Рама, де потріскалась, попроварював. Вона ще буде позачищати, перевернути. Ще одне ухо мені залишилося. Зараз я його дороблю. Тут теж проварив, все красиво. Надо ще ось попроварювати, де він порваний. Погріли, погнули, поставили. Все. Будемо, друзі, далі працювати. Так що забув вам показати. Тут оці пластини, вони трошки вищі. Як бачите, їх треба підрізати, підгинати. Ну, на мою думку, хай будуть більші, завжди можна підрізати, чим вони будуть малі і не доставатимуть. Тобто болгарка є, підрізали, поставили, варили і все. Ну, а можна, я вам скажу, може, Руслану проще отак просто зрізати і отут тоді повністю так проварювати. Саме більша біда це, що рве оці уха, да? Ну, кінчики ламає, одриває. Вариться, в принципі, все нормально, так що я можу сказати, якщо може і подешевше буде, і металу ж менше йтиме. Тобто Руслану можна було, ну це хто як замовить, отак зрізати. І воно вийде, що отут ви отак проварите по кругу, і воно триматиметься. Ну, там же вирішувати вам. Хоча, як подумати, те, що ми отут приварили, да, тут площадка більша, все-таки не так гнутиме цей метал. Площадь більша і буде міцніше триматися. Надо ще якось з цієї сторони, мабуть, усилити чи до рами кинуть. Ну, зараз будемо щось думати, дороблю хоч все, потім будемо перевертати, дивитися, мудрувати з цієї сторони.
Так, друзі, вирішили ми з цієї сторони уха не підсилювати, нічого не вкидати, так як ми з цієї сторони пластини ці підкинули і площадь збільшилася. Надіємося, що воно витримає. По самій платформі, платформа була рівна, просівші оці края з уголка, тобто одрізали повністю, все переварювали. Також я кинув додатково профіль, мені там в коментах писали, що краще підсилить профілем, чим там уголком. Який профіль не вказали, вирішив я взяти 60 на 30, товщина 3 мм. Його якраз отам знизу в кругову класно доставати і проварювати. Тут ми вкинули, щоб листи не просідали, трималися краще, не продавило. А там я так вирішив кинути по одній причині, коли назад перевертатимем кузов, щоб не так він прогинався. Наскільки це правильно, я не знаю. Ну, вирішив я так, так варив, так є. Такі шовчики. Будемо. Зараз я болгаркою пройдусь, зачищу. І будемо його ставити нарешті на раму. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Все буде Україна, мирного неба. На все добре, друзі.